Незважаючи на військовий стан в нашій країні, молодіжна робота не припиняла свою, свою ходу, вона триває і, на жаль, так сталося, що в нас на сьогодні немає такого ефективного інструменту як обласний молодіжний центр для роботи з молоддю. Після ряду Переговорів все ж таки було прийнято рішення створити. Або перестворити Дніпропетровський обласний молодіжний центр, який би на сьогодні займався, опікувався молодіжними центрами та просторами в наших територіальних громадах, який би займався молодіжною роботою, який би допомагав молодіжним працівникам і працівницям фактично формувати ту ефективну молодіжну роботу, яка сьогодні вкрай необхідна в наших громадах для нашої молоді. У нас дуже багато. Молоді ВПО, яка також потребує, в, потребує уваги. Тому саме оці функції і має виконувати наш обласний молодіжний центр. Ми домовилися з громадською організацією ДУІД, яка готова на сьогодні взяти на себе функції обласного молодіжного центру і допомогти. Департаменту молоді і спорту, обласній військовій адміністрації по розвитку молодіжної роботи, розвитку молодіжних центрів в територіальних громадах, по розвитку і створенню молодіжних рад в територіальних громадах. Молодіжна рада це консультативно дорадчий орган, це окрема структура. Молодіжний центр це окрема структура. На наш погляд вони мають співпрацювати дуже тісно і плотно. І ну, я сподіваюся на те, що базою для діяльності молодіжної ради буде саме обласний молодіжний центр. Ну тому там цей місце, це простір, це можливості, це реалізація тих ідей, тих напрацювань, які. Буде зібрано саме завдяки молодіжній раді. Громадська організація Доїд це не незалежна молодіжна платформа. Нашою метою та як організації є перш за все розвиток потенціалу молоді України. Наша мета як спільноти, відповідальних і усвідомих громадян побудова сильної, нерозвиненої та конкурентноспроможної України. Для цього ми використовуємо такі інструменти, як спільна реалізація розважальних культурних проєктів, проведення тренінгів і семінарів. Організація волонтерських заходів, створення цікавого для молоді освітнього контенту для розповсюдження та залучення активну в активну суспільну політичну і волонтерську діяльність. Тому, маючи досвід спроможності і мотивовану креативну команду спільно з Дніпротроцькою облдержадміністрацією, було вирішено створити на базі нашої організації Дніпротрось-обласний молодіжний центр. Для цього в цілому в нашій ГО є всі технічні... Матеріальні спроможності, такі як відкритий молодженний простір в центрі Дніпра розміром 190 квадратних метрів. Також все необхідне для безперебійної та продуктивної роботи. Це інтернет, електроенергія, водопостачання, питна вода. Також все необхідне для відпочинку: це кава, чай, смаколики, зона для відпочинку. Зокрема, робочий простір обладнаний на Аварійні випадки генератором, екофлоу, сонячна панель, а також в будівлі є наявне укриття. Тому задля успішного та якісного запуску молодіжного центру нашу команду було прийнято рішення про формування робочої групи по створенню цього молодіжного центру. Тому ми оголошуємо набір. Людей до даної робочої групи. Прийом заявок буде тривати з 14 квітня по 21 квітня. Вимоги для кандидатів наступні. Це вік має бути більше, ніж 14 років, а також бажаний досвід волонтерської громадської діяльності і робота в молодіжних центрах вона буде великою перевагою при відборі. Заявку на участь в прийнятті. В робочій групі ви можете знайти на наших сторінках в інтернестаграм е... сторінка і телеграм-канал громадської організації «Догід». зараз. Ми приймаємо е... заявки. Після цього буде сформована робоча група, і протягом тижня-двох будуть, скажімо так, дуже плотні зустрічі. Ми будемо напрацьовувати а, документальну базу, всі необхідні положення та нормативи а, для того, щоб запустити цей молодіжний центр. Тобто а, ця робоча група буде мати на меті по факту запуск цього молодіжного центру. В цілому а, перші чергові задачі, які ми як команда бачимо, Перед молодіжним центром це згуртованість нашої нашого регіону молодіжних центрів для того, щоб створити а, мережу контактів між молодіжними центрами, які вже існують, для того, щоб вони могли більш якісно обмінити досвідом, а також допомагати одному. І ще ми маємо на меті саме створення нових молодіжних центрів в громадах, яких в їх ще немає. Тобто, по факту, там 80% цього молодіжного обласного центру це буде така адміністративна робота по допомозі зґрунтованості нашої молоді. І там 20-30% це буде використовуватися як хаб на базі нашої громадської організації, де також молодь може реалізовувати свої ініціативи, проєкти, ідеї, або просто приходити відпочивати і грати в настольні ігри. Ми хочемо анонсувати конкурс логотипів для нашого молодіжного обласного молодіжного центру. Як це буде відбуватися? Тобто з 14 квітня по 30 квітня ми будемо приймати заявки від потенційних художників, громадських активістів, також від бізнесу, тобто ті, хто хочуть і можуть долучитися до створення логотипу нашого обласного молодіжного центру. Після з 1 травня по 3 травня оргкомітет буде відбирати найкращі заявки, і з 5 по 8. Травня буде відкрите голосування за найкращий логотип для нового обласного молодіжного центру Дніпропетровської області. Найголовніше це передати розуміння і айдентику саме Дніпропетровської області, саме те, як наша молодь бачить цей логотип, тобто, щоб він був приємним, будемо так говорити, щоб він відтворював саме. Те бачення нашої Дніпровської молоді у розвитку молодіжної політики немає настільки розумієте лімітованих критерій, тобто, може це може бути і Петриківський розпис, це може бути і графічне зображення. Також найголовніше, щоб він передавав саме айдентику Дніпропетровського обласного молодіжного центру.